Що круто, що, як вже зазначили в соцмережах різних, що це літо для нас доволі футбольне, тому що і на Олімпійських іграх ми беремо участь, і Ю дев'ятнадцять, і Ю сімнадцять вийшли чемпіонат Європи всього цього року.
Е, на рахунок футболу, багато хто е, і в коментарях зустрічав такі коментарі, що футбол там не на часі, ще щось. І я е, їхав на виклик в машині, дивився футбол, вболівав, е, кричав, матюкався, злився, але все одно не їхав на виклик. Ні. <laughs> Е, все одно, кажу, їхав, і водій мені типу каже, ну а чому так ти, ну, так переживаєш за той футбол? Я кажу, скажу чесно, що я на... е, що...
Ну, по-перше, в нас такий футбол, за який переживаєш більше, ніж, ніж вболіваєш.
Та.
Це загальна тенденція.
Е, та. І, коротше, суть в тому, що я кажу, що водієві своєму, що я от колись ще до війни, як, ну, до початку повномасштабного, навіть ще менше вболівав за нашу збірну. Тому що зараз якось, е, особливо в, в стані останніх новин, які відбуваються, ми живемо в якомусь такому середовищі, де от з ким ти не поспілкуєшся, здається, що всіх все хуйово.
М?
Ну, але оце якраз, е, коли грала збірна, таке враження, що от вся...
Видно, що, не, що і в них теж. Да? <laughs> І тобі легше стає, не тільки мені хуйово, боже. Там хлопці теж хуйово грають.
Е, що є, є відчуття, що це вся країна об'єдналася на тих півтора години, і от то, що, кажу, наші от виграли, принесло у всій нації позитивні емоції.
Так.